Вітання, вітання від нас. Вітання від нас, щире вітання, здоров'я, все найкраще, перемоги багато.
Дякую.
Так держать.
Все, Україна понад усе. З днем народження мене.
Це патріотичне відео останнє, яке записав двадцятисемирічний Дмитро Білоконь. У свій день народження під Бахмутом, що на Донеччині, хлопець отримав смертельний подарунок від окупантів. Разом із побратимами потрапив під обстріл рашистської артилерії.
Вони були на позиції. З того, що ми знаємо, він захищав, він хотів спасти ще товаришів, отримав поранення несумісне з життям, його везли, але не довезли в госпіталь. По дорозі він загинув.
Боронити рідну землю Дмитро пішов ще з самого початку війни на Сході.
Три роки був в АТО. Ой, там він заробив. Ой, в нього багато.
В нього багато нагород за мужність, нагороди.
Та грамоти.
В нього нагорода від президента, тому що він у нас був патріот.
Ой.
А після того, як закінчився контракт, поїхав за кордон.
Коли почалася повномасштабна війна, він сказав, що він там не може працювати і він повинен їхати захищати свою батьківщину, це моя Україна, і я буду там. Там мої хлопці воюють. Вірний був своїй присязі.
Полеглого на війні за рідну землю героя-захисника вінничани зустрічають живим коридором. На колінах, схиливши голови, сотні чоловіків, жінок та дітей кидають квіти на шлях, яким востаннє додому, де народився та ріс, повертається Дмитро Білоконь. На свою вбиту клятими окупантами кровинку вдома чекають найрідніші. В останню путь героя проводить військовий капелан.
Правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій.
Розділити біль і смуток рідних Дмитра прийшли його побратими, військові друзі. Розповідають про нього у теперішньому часі.
Ніколи не відмовляв. Пішов воювати, дуже прикро, що загинув. Він назавжди залишиться в наших серцях. Ми будемо завжди пам'ятати.
Поховали воїна із усіма почестями. Його новий дім тепер – алея Героїв України, де спочивають ті, хто поклав голову за наше небо, землю та море. Вічна пам'ять героям.